Чому ви не піднялися ліфтом? Є пісня про це?
Є, звичайно.
Ну чому не сіли ми в ліфт?
Остання доставка на сьогодні. Опка! Організація без крутої абревіатури. Сміх та й годі.
Летимо по трубах, летимо до вас. Точно, летимо до вас.
Інструменти ось де.
Чим вони йому тут зарадять? Бідолашний агент П, нещасний качкодзьоб сидить у клітці у крихітному капелюсі.
Це качкодзьоб у капелюсі.
Впійманий злим ученим,
В дуже дивному домі.
що хоче знищити мерію.
Гей, ти знаєш його?
Е, я знаю його, я бачив вашого друга.
Чого же ти мовчиш?
Всі наші агенти зараз на завданні. Якби ж якось передати інструменти агентові П.
Так, перш ніж Дуфеншмірц перетворить мерію на сік через сім хвилин.
Сім хвилин.
У нашій фірмі є послуга доставка за сім хвилин. Я можу відвести інструменти. Вам треба лише заповнити цю форму. Розпишіться отут, ось ручка, і ще тут.
Тут розпишіться.
Кладіть інструменти сюди, це спеціальна коробка.
Коробка спеціальна.
І рожева копія вам, а блакитна мені.
Хай щастить, юначе. Нам потрібні такі люди в агенції. Карл, чому в нас немає музичного гурту?
Ось візитка.
Розклад почекає, тату. У мене особлива доставка.
Пол вже везе інструментів комплект для качкодзьоба у капелюсі. Він так спішить, буквально аж летить, хвилини сім залишилось, встигнути хотілось. Він так спішить, ми співаємо про все це і здається, що почнеться в нас нова кар'єра. Він так спішить, а ми разом з ним, це вже зовсім не рок, якась інша манера.
Година пік. Пристебніться, хлопці, у мене ідея.
Гей, Пол!
Привіт, малі! Підкинете нас? Приїхали! Спасибі вам!
Бувай, Пол!
Тримай, друже! Розпишись тут. І гей!